В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події у студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас! Сьогодні дванадцяте січня. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сьомому році в Житомирі народився наш всесвітньо відомий земляк Сергій Корольов. Сьогодні сто восьма річниця від дня народження знаменитого Сергія Корольова, завдяки якому людство розпочало важкий шлях у космос через терни до зірок. З цієї нагоди в Житомирі вранці пройшла урочиста церемонія покладання живих квітів до пам'ятника Корольову. Згадайте ж добрим словом його і ви, такі велети народжуються без перебільшення раз на сто років. І саме такі рухають світову історію уперед. Шокуючою подією минулого різдвяного тижня став безжалісний розстріл терористами журналістів і поліцаїв у Франції. Загинули тринадцять чоловік. Цивілізований світ одночасно розцінив цю подію як зухвалий наступ на свободу слова. Загалом у серії терористичних актів від рук ісламістів загинули сімнадцять громадян. У зв'язку з цим президент України Петро Порошенко взяв участь у Парижському марші єдності, на який прийшли більш як мільйон людей. Свою солідарність із загиблими десятьма французькими колегами висловили і журналісти нашої телерадіокомпанії. На жаль, новорічно-різдвяні свята затьмарені іще однією трагічною звісткою із фронтового Донбасу. У ніч на дев'яте січня поблизу містечка Щастя на Луганщині загинули два наші земляки – воїни двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади Іван Вовк та Олег Яндзюк. Таким чином, загальна кількість військових із Житомирщини, які загинули на сході України, досягла вже позначки сто три особи. Колектив обласного телебачення глибоко сумує з приводу загибелі героїв і висловлює щире співчуття їх родинам, друзям і бойовим побратимам. Про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї стисло за офіційними повідомленнями. Під час вихідних і святкових днів терористи продовжували порушувати умови перемир'я і неодноразово відкривали вогонь по позиціях українських військових. Лише минулої доби зафіксовано понад сорок таких випадків. Генеральний секретар НАТО оцінив ситуацію на Донбасі як нестабільну і складну, але з ознаками легкої розрядки.
Польща евакуювала з Донбасу сто сімдесят п'ять етнічних поляків. Після обстрілу бойовиками біля Донецького аеропорту було знеструмлено шахту імені Засядька. Під землею залишилися понад триста тридцять гірників. Відтепер в зону АТО можна потрапити лише за спеціальними перепустками. У Криму масово відбирають приватну власність. Житомирщина продовжує допомагати українським воїнам. Під час новорічно-різдвяних свят наша знімальна група знову побувала на фронтовому Донбасі. Репортаж очевидця мого колеги Дмитра Клименка.
Готувались до цієї поїздки волонтери заздалегідь. Перед Новим роком хотіли зробити солдатам сюрприз. Значна частина допомоги – це солодощі та фрукти. В суботу, двадцять восьмого грудня о двадцять першій тридцять із Житомира та Левкова виїхало три автівки із продовольством, теплим одягом та амуніцією. Маршрут проклали по лівобережжі через Полтаву та Дніпропетровськ, адже на той час одеська траса вже зупинилась. Але втекли від зими ми недалеко. Під Полтавою нас зустріла хуртовина. Ми в дорозі вже більше як тринадцять годин. Буквально за декілька кілометрів буде Мелітополь, де три автівки нашого каравану роз'їдуться кожна по своєму місцю призначення. О дванадцятій дня ми приїхали до містечка Мирне, що на Запоріжжі. Одразу починаємо розвантажувати автівки, адже попереду ще понад двісті кілометрів по Херсонщині. Цього разу до житомирських волонтерів доєднались любарські хлопці, які зібрали продукти та м'ясо із сало для солдатів.
Хлопці, місцеві підприємці допомагають м'ясом, кожен раз передаємо, привозимо. Підприємці з базару кожного разу я особисто збираю серед підприємців сорок-вісімдесят кілограм сала. І люди доброзичливо відносяться до цього.
Крім продуктів та теплого одягу, ми привезли також малюнки дітей та листи, які зігрівають душі солдатів.
Вітаю з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам всього найкращого. Ну, дочекайтеся нас.
Щоразу волонтери привозять амуніцію для солдатів. Біноклі, тепловізори, розгрузки та бронежилети дуже дорогі, але на те вони і волонтери, щоб все знаходити.
Это вам лично? Спасибо. Командирский, с дальномером. Как просили.
Близько восьмої вечора неділі ми під'їжджаємо до першого блокпосту на Таманському перешийку біля адмінкордону із окупованим Кримом. Ми вітаємо хлопців із святами та розвантажуємо допомогу. Дмитру всього двадцять один, і він бачив уже дуже багато. Солдат розповів нам, що змушує його триматись та боронити країну.
Я особисто малюнки під бронежилетом тримав.
Допомагає іноді, думаєш, що тебе, що є кого захищати, що вдома, вдома чекають такі дітки.
Після цього блокпосту ми ще годину добираємось до двох інших пунктів охорони, де стоять наші житомирські хлопці. Останній пункт призначення – митний пост охорони біля селища Чонгар.
Тут для нас зараз, виходить, як курорт. Реально курорт. Тут є світ, тут є криша, ось він, є де жити, тепло. Там, хоч ми там були, як говориться, трошки в тепліше е, время года, ну там трошки було пожорстче, значить, іменно умов проживання. Ну і тут, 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 як говориться, не стріляють.
На передовій солдати були три місяці. За цей час вони пізнали всю сутність війни та людської душі, пізнали своїх побратимів та цинічних, мілких людей, які за гроші готові продати все.
Місні там такі ось підходять: "Привіт, пацани, ви хороші чоло- чоловічки". Тут двадцять минут проходить, блін, мінометний обстріл.
Але не всі місцеві підтримували сепаратистів. Деякі люди допомагали нашим солдатам, адже бачили, хто є хто.
В принципі, ми старалися, ну, якось до людей, тому що от ви ось привозите нам, наприклад, там ці е, крупи, там макарони, всі діла. Ну, волонтери дуже багато возять. Ми його все не поїдаємо. Іноді навіть буває, бувають такі дні, що, ну, раз в день, якщо поїв, то це дуже добре. А так в основному, ну, дуже багато ми давали людям. От.
Розвантаживши всі привезені речі, волонтери домовились із солдатами, що привезти наступного разу. Додому ми їхали вже правим берегом Дніпра. І за дві доби, проїхавши дві тисячі сто кілометрів Україною, ми приїхали додому, а солдати залишились оберігати наш спокій на своїх постах.
Щасливенько, з наступаючим вас. Тримайтесь.
Колектив обласної організації Національної спілки художників України із сумом сповіщає, що після тривалої хвороби в Житомирі пішов із життя заслужений художник України Олександр Костюк. Йому виповнилося тільки шістдесят п'ять років. Міг би жити й творити, але непрошена недуга зупинила його серце. Однак пам'ять про його творчість назавжди залишиться у серцях усіх тих, хто знав цю талановиту і благородну людину. І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. У Івано-Франківську ураган повалив головну новорічну ялинку. Протягом двох останніх ночей Житомирщина зазнала дошкульного удару штормових вітрів. Вчора в Житомирі пройшов обласний фестиваль колядок. Завтра в нашому телецентрі великий новорічно-різдвяний концерт дасть знаменитий поліський ансамбль пісні і танцю «Льонок». чотирнадцятого січня в облмуздрамтеатрі відбудеться благодійний вечір пам'яті поета, композитора, бард-виконавця Володимира Шинкарука.
шістнадцятого січня сесія обласної ради розгляне проект бюджету Житомирщини на дві тисячі п'ятнадцятий рік. За прогнозом синоптиків, до завершення цього тижня денна температура повітря буде з позначкою плюс. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. У студії була Катерина Тарасюк. До завтра.